Доброго дня.
Нас цікавить фірменний інструмент Bosch на акумуляторний.
Дивіться, можемо вам запропонувати.
Наборчик.
У нас вільний варіант акумуляторного інструменту, який складається з трьох інструментів: це шурупокрут, кутова шліфмашина, ну і перфоратор.
Супер.
Вони пакуються з пломбами, тому, на жаль, розпакувати я його так не можу вам показати.
Гарантія на яку?
Гарантія на весь інструмент, крім акумулятора і сумки, звичайно, 3 роки, тобто рік з моменту покупки, тобто з коробки, та плюс 2 роки після реєстрації на офіційному сайті.
Супер.
Ціна 18 299. В комплектацію входить, я вам описав, три інструменти, два акумулятори 5 Ах, зарядний пристрій і додатково ще подаруночок від виробника іде сумка в комплекті.
Сумочка.
Ми знаходимося по вулиці Сирецька, 30/1, інтернет-магазин tools.net.ua.